Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні у нас подрібнення на ділянки. Ділянку зачищали не ми, хлопці зачистили, а нам треба то все подрібнити. І так дивимося на наші об'єми. Маємо ось тут кучу, хлопці розпаковуються. Також маємо там кучу за забором, як ви бачите, тако там. Також у нас ще ось одна куча тут по деревині всякої, різної. Там ось одна куча. І вон ще одна куча, якщо бачите. І там таке от поміж дерев туди далі ще таке ось куча навалена. Тому роботи трохи є, будемо приступати. Ще хочу звернути увагу, в яких умовах нам доводиться працювати, наскільки наш Mercedes Sprinter нас виручає. Дивіться на цю дорогу. Тут дороги майже немає, тут один пісок. Тут он цей дядько поїздив, понаривав тут, але наш бусик, дивіться, бачите, умови просто кошмарні. Як завжди, намагаємося проїжджати поміж дерев, по чуть-чуть, між дерев, між пеньків. Але цей наш красень нас, дивіться, що тут робиться. Це нам ще сюди треба буде заїжджати, і оце потім колдобіном їхати. І он до тої кучі, ще й до цієї кучі. Але наш кабанчик, наш Mercedes Sprinter завжди готовий до важких трудових буднів і нас завжди виручає. Що ж, з одною кучею ми вже справились, приступаємо до другої, ось до цієї кучі. Ну, а потім будемо вже якось заїжджати ось до тої кучі, можливо, якось підійдемо до цієї кучі. А там, якщо вийде, або по кругу, або десь ось по цій дорозі, де зараз працює цей бульдозер, будемо заїжджати до тих куч. Тут дорога, звісно, така собі, але я думаю, що там поміж цих дерев сюдою, думаю, зможемо проскочити і заїхати туди до тої кучі. Ну, якщо вдруг десь застрягнемо, то в принципі є ось цей бобкатик, який нас обіцяв витягнути, якщо щось станеться, ми забуксуємо. Але я вірю, що наш мерседесик справиться і нам не доведеться будь-чия поміч. Справимося самі. Тому ми продовжуємо подрібнення. Вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми закінчили цей наш об'єкт. Трохи ми тут затрималися. Зараз наразі скільки годин? Зараз вже майже вісім годин вечора. Ми так довго не працюємо, але сьогодні треба було цей об'єкт закінчити. І як ви пам'ятаєте, всюди там, де були кучі, вже їх немає. Все подробили, все вивезли. Тут ось трошки вдарили, бо вже не влазило в машину. І щоб не їхати за цією жменькою, вирішили вже трошки вдарити на територію. Я думаю, що господар дуже сильно не засмутиться, бо тут дійсно трішки залишилося. Ну, а ми вже втомлені, але задоволені роботою, будемо їхати додому. І так, ще раз дивимося. Ось там була куча, там була куча, там було дві кучі. І тут була дуже велика куча, все подрібнено, все прибрано і вивезено. Як завжди, бачите, як тут дорога просто кошмарна. Але у нас все вийшло, ми все зробили, все чудово. Тому тут ми закінчили. Ще, можливо, прийдеться сюди ще раз приїхати, бо там, що бачите, там за забором є куча, і ще за цим забором теж територію чистили, і нам туди треба буде потрапити і її прибрати. Тому всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, а ми їдемо відпочивати. Ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, а ми і надалі будемо знімати для вас цікаві і досить корисні відео. До побачення.